Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани. Смачного! Сьогодні я хочу розповісти та показати, як ми в Україні готуємо дуже смачний холодець. Саме головне слід мати свинячі ратиці, свинину та яловичину. Усі інгредієнти, як завжди, будуть у мене під відео в описі. Отже, як його я готую для своєї родини цей холодець? Спочатку гарно мию та чищу свинячі ратиці. Потім м'ясо обов'язково на три години замочую у воді. Після чого кладу на низ у кастрюлю ратиці, а поверх них викладаю м'ясо. Заливаю усе це, щоб покрило холодною водою, накриваю кришкою і починаю нагрівати до закипання. Перед закипанням підніметься шум, його слід обов'язково зняти. Коли закипить, ставлю вогонь на мінімальний і продовжую варити без кришки десь до шести годин, поки м'ясо не стане відставати від кісток. Десь за годину до готовності кладу до м'яса моркву, цибулю та спеції усі, е, окрім лаврового листа, а також е, сіль. І продовжую уварювати ще десь одну годину. Такий холодець становиться прозорим і дуже духмяним. З готового гарячого холодцю виймаю моркву та цибулю і ставлю кастрюлю з м'ясом у холодне місце десь приблизно на дванадцять годин, щоб усе застигло. На застиглому холодці, що в кастрюлі, увесь жир підніметься вгору і його зручно буде зняти ложкою з поверхні. Після чого знову ставлю кастрюлю на вогонь і довожу до закипання, додаю сіль за, за необхідністю та лавровий лист. Після чого виймаю м'ясо з бульйону, а бульйон просіджую через марлеву серветку, яку складаю у три шари. М'ясо відділяю від хрящів та кісточок і розкладаю по мисках і заливаю бульйоном, після чого охолоджую, щоб застиг. Холодець виходить дуже наваристим, гарно застигає і дуже смачний, красивий та прозорий. Готуйте ви для своєї родини такий холодець і усім смачного! Дякую усіх за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо це відео було вам до вподоби, та підписуватись на мій канал, коли ви ще не підписані. І жати на дзвіночок, щоб мати нагоду своєчасно отримувати сповіщення про мої наступні відео. А на сьогодні бувайте! Бажаю вам усім усього самого найкращого, а головне мирного нам усім неба. Па-па!